Всім привіт, колеги! Ще зранку я отримав цю посилку, ну не зранку, у першій половині дня, але довго не міг підступитися, не знав, як її розпечатати і як зняти правильно про неї відео, тому що для мене ця посилка дуже неймовірно цінна з декількох причин. По-перше, тут дуже важлива для мене, дуже цінна для мене річ. Я не скоро зміг би собі дозволити її, тому що більша частина моєї праці зараз безкоштовна. Я допомагаю військовим, допомагаю тим, хто нас захищає, і не беру за це грошей. Але пару днів назад я отримав листа, в якому Василь, людина, яка назвалась підписником, написала, що прочитала, подивилась, вірніше, що я кажу, подивилась відео, де я хочу переробляти під двигун від пральної машинки свій сверлильний верстат, і запропонував подарувати ось такий комплект. Він виготовляє ці комплекти, продає їх на OLX. Це повністю готова в зборі кнопочна станція для керування будь-яким сверлильним верстатом, ну, по суті, будь-яким верстатом, але тут все зібрано, підібрано так, щоб реверс-аверс, вмикання підсвітки, кнопка зупинки, вбудовано частотний перетворювач на 1500 Вт. 1500 Вт. І мені залишається лише підключити живлення, підключити навантаження, двигун і все повністю готовий виріб. Ну, мені чи будь-кому, хто замовить. Він продає їх на OLX, він на цьому заробляє, це його частина його діяльності. І ось такий комплект я отримав просто в подарунок. Для мене це настільки неймовірно. Ну, скажу так, мені ніколи чогось такого недешевого, м'яко кажучи, не дарували. І сам собі на зараз я не зміг би купити, тому що я купив один верстат, другий верстат, купив багато оснастки, це потребує величезних коштів. І якби зараз купувати ще один частотник, це дуже накладно, але я отримав його в подарунок. Я отримав повністю все, що потрібно для роботи з верстатом в подарунок. Напевно, я трошки поступлю нечесно, умовно кажучи, тому що використаю не тільки з сверлилкою, а можливо ще з чимось, в крайньому разі. Зараз, поки в мене сверлилка ще не закінчена знову, я якийсь час її зібрав, потім розібрав, тому що, ну, двигун, який був асинхронний, не працював коректно з конденсаторами, таскати один частотник на кілька верстатів туди-сюди перемикаючи його, це дуже незручно, непродуктивно, тому сверлилка була розібрана, я знову повернувся до ідеї збирання приводу на двигуні від пралки. Але зараз я вже зможу трошки згодом все-таки повернути, поставити, ну не повернути, а заново зробити, тому що той двигун, який стояв на сверлилці, я вже пустив в іншу роботу, і зараз я вже зможу зробити стаціонарний гарний двигун, адекватний на сверлилку, і використовувати її по повній, причому, ну, вже відразу з кнопочною станцією. Це просто неймовірний кайф. Мені і ніяково, і радісно, тому що це дійсно неймовірно цінний подарунок, неймовірно корисний, він ще більше підвищить, підніме продуктивність моєї майстерні, підвищить мою швидкість роботи, якість роботи. І я просто нереально вдячний Василю за те, що він зробив такий подарунок, зробив такий внесок в прискорення перемоги над ворогами, які на нас напали, тому що він теж працювати буде на підвищення обороноздатності. Дякую, Василь, дякую всім, хто допомагає, хто долучений, хто своїми руками напряму працює, хто воює. Дякую Збройним силам і вірю в те, що ми все-таки переможемо цього, не буду матюкатися, але грьобаного ворога. Слава Україні!